В нинішній день церква вспоминає інтересних святих. В першу очередь апостола Симона Зелота, сина нашого Йосифа от первої жони. Це в його домі, в Кані Галилейській, впервые Ісус совершив чудо превращення води на вино. І видя такое чудо, так Симон удивився, що залишив все і послідував за Ісусом уже як його апостол, будучи його братом по отцу. Но важно, що іменно чудо в Кані Галилейській по мислі святих отців приводить нас к тому, що саме Христос напоїв нас новим питтєм, як ми співаємо на Пасху: «Прийдите пиво, пієм новое, не от камени, не плод чудодіємоє, но нетлення источник». Іменно новое питтє, новое вино, благодать Божія, котрою напиталися вірні діти Божії, пребуває в істинної церкві. Вот почему так нам важно помнити іще в псалмі, коли Господь через псалмопевця каже, що Господи, і чаша Твоя, напаяюча м'я, як державна, як поддержуюча мене, як дає силу возростати мені духовно. Нині споминаємо іще одну святу, преподобну Ісидору Тавенську. Преподобна Ісидора ради Христа Юродива подвизалася у монастирьові у четвертому віці. Вона прийняла на себе подвиг юродства, не вкушала пищи, многі насельників дивилися на неї з подозрінням, но Господь так дав, що вона сподобилася великих благословеній Божих. І ще одна свята, свята Таїсія Єгипетська, жила в п'ятому віці, осталася сиротою, а після смерти батьків вела благочестиве життя, приймала странників, паломників, особливо любила приймати путешественників, монахів. У її домі встановлювалися многі люди. Но прийшов час, коли вона стала бідна і вже не могла допомагати многое, і, познайомившись із деякими неблагонаміреними людьми, сталася у неї внутрішня трагедія. Вона опустила руки і під впливом чужих людей перестала бути благочестива.
Коли то вчули монахи, послали Аву Іоанна, сказали йому: наша сестра Таїсія заслабла, треба їй піти помогти молитвою і благословенням. І коли Ава Йоанн прийшов до Таїсії і пристально подивився на її очі, почав плакати, а вона сказала: «Отче, що ти плачеш, дивлячись на мене?» А він сказав: «Я вижу, що сатана іграє, танцює на лицю твоєму. А як мені не плакати? Ти була добра, благодатна, церковна, а тепер далася на посмішище сатанінськоє. Не як збоку, не в думках, на лицю твою видно, як сатана тупцює, танцює і грає, маніпулює з тобою». І тоді вона почувствувала дух покаяння і зазвідала: «Отче, це є мені можливість розкаятися, покаятися?» А він сказав: є. І тоді він узяв її, каже: йди за мною. Вона настільки була послушна, що навіть і не дивилася за своїм домом, нікого і старшого не там лишила. Повів її Ава Іоанн у пустиню і там у молитвах просив Бога, щоб Господь простив Таїсію і би прийняв її покаяння. І так вони там на пісковій пустині, так маленько у різних містах переночували, а рано встав і Йоанн і увидів, що Таїсія померла. Він почав її будити, но опечалився, думає, що душа Таїсії погибла, бо не успіла покаятися, причаститися і стати інокинею. В нього були такі плани. І раз він чує духовний голос. Єдин час її покаяння, єдна година її покаяння прийнята Богом більше, чим довгочасові покаяння других, котрі при покаянні не проявляють самоотвердження. Так Господь відкрив Іоанну Авві, що Він, Бог, простив Таїсію за її іскренность і рішительність її розкаяння. Покаяння Таїсії для нас важне, бо не тільки треба написати свої гріхи на листочкові, вичитати їх, но ще й треба посокрушатися за кожне слово написане. Прибуває в канонічній церкві, ми й тут були діти Божі, котрі спасають свої душі, возростають духовно, а вічно з нині празднуючими святими і з всіми святими нашими карпаторусинськими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.